Слава Україні! Вітаю, друзі, колеги! В ефірі традиційні підсумки тижня на каналі ТРО Медіа. Заохочую вас підписуватися, поширювати ці відео, аби якомога більше людей дізнавалося і бачила нашу роботу і наші підсумки. Сьогодні хотілося би розпочати традиційно з підсумків тижня аналізу мапи бойових дій. Якщо ми подивимося на найгарячіші точки, то це залишаються ті ж відомі напрямки: це Бахмут, це всі околиці Бахмуту, Донецький напрямок. Так само це активізація бойових дій в районі Вугледару, а крім того, це пожвавлення на Луганському напрямку. А тепер більш детальніше по кожному. Якщо ми подивимося на Луганський напрямок, присутність ворога зростає, російські сили перекидають туди додаткові свої з'єднання. Можна помітити, що в принципі на сьогоднішній день ті війська, які підходять, вони мають меншу кількість бронетехніки, танків. Тобто це вже не класичні батальйонно-тактичні групи, а більше батальйонні групи або мотопіхотні. Тобто вони роблять акцент на живу силу. Звичайно, є ще танки, є ще артилерія, але це вже не та кількість, яка була, наприклад, у 2022 році, особливо навесні чи на початку літа. Це вже значно менші обсяги. Але помітно, що на Луганському напрямку противник намагається остаточно блокувати просування українських військ в районі Кремінної. Крім того, зараз стало помітно, що ворог знову ж таки вдається до тієї тактики, яку пробував десь місяць-два тому. Це захід в фланг українському угрупованню в район Куп'янська для того, щоб блокувати просування на Кремінну і для того, щоб розтягнути наші сили на цьому напрямку, аби мати можливість атакувати на Лиманському напрямку. Тобто ось такі плани мають ворожі російські війська на Луганському напрямку. З цією метою вони перекинули підкріплення як в Луганську область, на окуповану її частину, так і частково Білгородську область. Але наші сили там тримають оборону, ворог несе втрати, звичайно, попри те, що буде намагання російських військ там прориватися, в принципі, оборона виглядає впевнено. Донецький напрямок продовжує так само залишатися надзвичайно важким. Це Бахмут, це північніше Соледару, район, де видно, як російські війська мають напрямки руху в район Білогорівки з одного боку, це на північ і Сіверська. Тобто мета там виходити на з'єднання з російським угрупованням військ в районі Кремінної і створити загрози нашому угрупованню в районі Білогорівки. Такі плани має агресор, ну так само тривають бойові дії.
Звичайно, Бахмут, де не вщухає, де продовжує залишатися гарячим напрямком. Треба сказати, що буквально цього тижня вийшло інтерв'ю одного з вагнерівців, одного з командирів підрозділу Андрія Медведєва, який втік до Норвегії, який сказав про те, що і засвідчив в інтерв'ю для міжнародних видань про те, що вагнерівці понесли шалені втрати в районі Бахмуту і йшли буквально по трупам своїх. Крім того, він там заявив про факти позасудових розправ, про жорстокість, про фактично злочинні дії того ж Пригожина і готовий це засвідчити, до речі, в міжнародних судах і свідчити про це, надавати про це показання, що досить важливо. Тому ми можемо констатувати, що навіть самі вагнерівці свідчать про те, що втрати вони не понесли там дійсно шалені. Але ми бачимо, що штурмові групи і їхні загони, вони продовжують бойові дії, хоча помітно, що деякі групи Вагнера, вочевидь, відводять або на доугрупування, або на доукомплектування, тому що у зв'язку з втратами, а перекидають регулярні з'єднання російських військ. Вугледар. Там тривають бойові дії, задіяно в основному загони 155-ї морської піхоти, яку вже деякі аналітики на наших просторах встигли назвати м'ясною піхотою. Тобто це в зв'язку з тим, що втрати понесли на Вугледарському напрямку. Ситуація складна. Ворог атакує сам Вугледар, але попри поширену інформацію деякими пропагандистами про те, що Вугледар ледь уже не взяли і пішли далі російські війська, це не відповідає дійсності. Цікава особливість у нас сталася на Херсонському напрямку, яку треба виділити з якої точки зору. Справа в тому, що наші сили в районі Олешек знищили систему ТОР, зенітно-ракетний комплекс, який, як встановлено осінтоглядачами, і про це повідомляв портал «Мілітарний», має окрас, тобто розфарбований в білий колір, арктичний, так, білосірий камуфляж. Це може свідчити про те, що Росія вже добралася до своїх запасів і арсеналів, які можуть перебувати на півночі, і які були передбачені для несення чергування, бойового чергування якраз на півночі, тому вони мають і відповідний окрас біло-сірий камуфляжний, який притаманний якраз для умов сніжної погоди. Це може означати про те, що по деяким позиціям запаси техніки і зброї у Росії можуть перебувати на гранично критичному рівні. Тому цю подію треба виділити, як і, звичайно, виділити успішні дії розвідки і успішне ураження ЗРК ТОР, що в принципі відкриває більше можливостей для роботи наших безпілотників і нашої авіації на цьому напрямку. Також треба відзначити ще досить важливу подію. Це по питанню підготовки українських військових. Цього тижня в Києві проходить саміт Україна-ЄС, в ході якого було заявлено про те, що країни Європейського Союзу готові підготувати не 16 тисяч українських військових, як було заявлено раніше, а 30 тисяч. Це майже вдвічі більше. І досить важливо для нас виділити той факт, що важливо було б, аби ці наші сили проходили підготовку і злагодження вже з тими підрозділами, які будуть навчатися на танках зразка «Леопард» або «Челенджер 2», а також освоювати бронетехніку західного зразка. Тому що, знову ж таки, як ми говорили і попереднього разу, злагодження і взаємодія, і розуміння між цими підрозділами, вони дуже важливі. Можна допустити і ризикну припустити, що ці сили вони готуються з прицілом на майбутні контрнаступальні дії, можливо, на південному напрямку. Ще важлива новина, якої теж варто торкнутися, що компанія-виробник ударного дрону Reaper в Сполучених Штатах запропонувала передати Україні дві одиниці, два цих дрона за ціною $1 кожен. Ну, звичайно, там включено обслуговування, яке треба буде ще робити, закупівля озброєння і так далі, але самі дрони вони готові поставити за символічні $2. Рішення, звичайно, має ухвалитися політично ще, тобто Сполучені Штати мають дати дозвіл на продаж цієї зброї, як, в принципі, відбувається в будь-якій державі, де є функції експортного контролю. Але це досить важливо, тому що компанія-виробник задекларувала, і ріпери, які в першу чергу є ударними дронами, яких називають «жнець», вони здатні виконувати завдання по знищенню техніки, живої сили противника, здатні знаходитися тривалий час в повітрі, бути невразливі для засобів протиповітряної оборони ближнього радіусу дії, можуть нести на борту до 8 ракет Hellfire або керовані бомби JDAM. Тобто це фактично ось такий практично винищувач, за виключенням того, що він оснащений гвинтовим, а не реактивним двигуном. І швидкість, звичайно, в нього менша. Але досвід використання цих дронів свідчить про те, що вони мають досить хорошу досить хорошу оптику, вони здатні розпізнавати цілі наземні і бити з надзвичайно прицільною точністю. Їх досвід використання, звичайно, переважно був в Іраку, в Афганістані або в інших місцях. В принципі, досвід його застосування проти країни, яка має засоби протиповітряної оборони, такі, наприклад, як Росія, як С-300, С-400 менше. Але разом з тим, враховуючи те, як наші сили використовували ефективно Байрактар, то з Ріпером, який в кілька разів перевищує за технічними характеристиками той же ТБ-2, я думаю, впорались би успішно і вели би розвідувальну діяльність, а так само і можливість наносити удари. Важливий момент, який стосується озброєння, це обговорення цього тижня постачання керованих ракет GLSDB відстанню на 150 км, які здатні використовуватися пусковими установками М270, М142, відомі як «Хаймарс». Тобто це фактично керована ракета. Саме так їх, в принципі, називають Rocket System. У нас вони можуть класифікуватися як реактивні снаряди далекобійні, які здатні вражати ціль на 150 кілометрів. Особливістю є те, що на відміну від ракет ATACMS відстанню на 300 кілометрів, які є фактично балістичними і розвивають більшу швидкість і вражають ціль по балістичній траєкторії, яку практично неможливо перехопити засобами протиповітряної оборони, або дуже складно це зробити. Ці ракети, вони, в принципі, летять по тому, що фактично після запуску вони як баражирують, тобто вони планують до тієї цілі, яка їм передбачена. Але треба сказати, що здатні вражати ціль з точністю до 1 метра. Тобто відхилення у них десь не більше 1 метра заявлено виробником від цілі, по якій здатні влучати. Наступний момент – це їх мобільність. Попри те, що в них нижча швидкість, їх менші здатності до виявлення засобами протиповітряної оборони противника. І те, що, в принципі, в теорії, якщо задавати координати, то ця ракета може залітати ледь не до будинку, вражаючи командні пункти і знищуючи фактично все, що там знаходиться всередині. Це принаймні те, що заявлено виробником, і те, що на сьогоднішній день було на попередніх випробуваннях. Звичайно, застосування в бойових умовах його ще потрібно буде перевірити, і, скоріш за все, це будуть мати змогу зробити Сили оборони України, тому що планується оголошення рішення про передачу цих ракет Україні. Чому це важливо? Це важливо з тієї точки зору, що таким чином стримується просування противника, розгортання його сили засобів, передислокацію, можна вражати склади зі зброєю, з боєприпасами, які знаходяться на окупованих територіях, і робити це далі, ніж зараз є можливість системами «Хаймарс» відстанню, тими ж ракетами GMLRS відстанню на 80 кілометрів. Тому це досить важливо з точки зору збільшення вогневої дальності уражень для українських сил оборони, посилення, звичайно, ефективності, і це можна використовувати як для стримування противника, так і з цієї точки зору, що використати з підготовкою до контрнаступальних дій Сил оборони України. Тому, звичайно, чекаємо якнайшвидше такого підсилення від наших партнерів. Також я хотів би сказати, що зробити невеличкий такий анонс на наступний раз про те, що наступного разу, крім підсумків тижня, а ми будемо розширювати наші рубрики, робити їх не просто підсумковими, а говорити і про те, що в нас відбувається фактично в військах, як нам, і що зробити для того, щоб покращити, стати ще ефективнішими, що нам варто перейняти у наших партнерів, західних союзників, у НАТО, для того, щоб збільшити ефективність наших підрозділів, збільшити оснащення зброї, збільшити їх навченість, злагодженість. І можу зробити анонс, що вже з наступного тижня ми почнемо такі окремі рубрики. І якраз наступний випуск буде присвячений досить важливій темі – це питання логістики, це питання її удосконалення, питання збільшення ефективності, питання врахування при цьому стандартів НАТО. І що для цього треба робити в Україні, як швидко ми можемо перейти на стандарти НАТО в цьому і як нам це допоможе. А сьогодні дякую усім за увагу. Бережіть себе, перемога буде за Україною. Слава Україні!